Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і ми з вами сьогодні будемо копати. Будемо копати на римських місцях. Римських місцях, де колись е, попадались динарії, монетки, котрим більше півтори тисячі років. А, декілька, декілька днів тому ми тут були, і в мене попався, мені попався динаричок. Ну, в наш час вже <laughs> ці динарики все рідше трапляються, тому був я дуже радий. Це відео ви вже могли бачити в мене на каналі, але там ми недовго копали, десь біля чотирьох годин. Сьогодні приїхали, ну, теж не на цілий день, але покопаємо час годинок так сім, мабуть. Е, є вже в мене перша знахідка, фібулка, зараз я вам її покажу. Вам приємного перегляду, а мені удачі! Вперед! Є у мене, друзі, перша знахідка. Ямка не глибока, сигнальчик такий собі, і ось лежить спиночка від фібули. Такий от предметик, якому близько двох тисяч років, ну трошки менше. Хто не в курсі, хто не знає, хто на моєму каналі вперше, то це е, застібка для одежі. Надягали простирадла якісь на себе люди в ті часи і застібалися фібулами. Ну, йдемо далі, шукаємо. Вже побачив, друзі, що викопав. Викопав срібну, можливо, а можливо і ні, але монетку римського періоду. На жаль, от в такому печальному стані. Це у нас динарій, саме те, що я тут шукаю. Але воно таке закише, страшно. І до того ж, як бачите, половинка трошки більше. Да. Печаль, печаль. Але якщо є таке, то можливо і ціленький мені сьогодні під катушечку підлізе. Отак от хожу. Ходжу тут внизу біля річечки, зверху все виходжено. А тут ще сигнали трапляються. Хожу, гуляю, копаю, насолоджуюсь пошуком. І трапилась мені знахідка. Візуальна, візуальна. Бачу, лежить переді, переді мною те, що частенько трапляється на таких місцях. Це у нас, друзі, дивіться, що лежить.
От, вимила дощем прясло. Прясло черняхівської культури. Все той же римський період. Ціленьке керамічне прясло. Великі вони йдуть в основному по цьому періоду, вже по Русі набагато менше. Це грузило таке. Можна сказати, предмет, який в основному був в руках у жінок. От так. Ходимо, копаємо, але щось динариків немає. Вибито. Слідів тут, звісно, вистачає. Камради походили, ну і ми теж трошки. Керамічка лежить. І от точило. Точильний камінь. Ми будемо ходити шукати. Є місця, де не ходжу на такі клаптики. О. Буду шукати саме там. Ще одна знахідка. Знову фібула. Велика. Дивіться. О. Дуже велика. Бачите, на цілу долоню. Тільки голочки не вистачає. О, забираємо. Друзі, невже, невже це сталося? Вже біля трьох годин дня і в мене шикарний сигнальчик. Думаю, чутно вам буде. Я знайшов денарій, здається, мені срібний. Такий якийсь трошечки підушатаний, але зараз ми побачимо, що це таке. Ось він, друзі, ось такий от кругляшок. Бачите, кривенький, але срібненький. Так. Ну що? А, щось вбите. Щось вбите. Невже не побачимо, що це таке? Зараз, друзі, до річки. Збігаю до річки, помию і вам покажу. Печаль, друзі, печаль. Від цього динарія залишилась лише назва. Бачите, навіть не видно, що за правитель.
От така от монетка. Що ж таке, виходив вже ж, да? За цілий день і така печаль. Ну нічого, нічого, зараз ми ще походимо. Може, щось знайдеться красивіше. Ціленька, друзі, ціленька фібула, але підігнута голочка в неї. Ось, бачите, ось голочка на місці. Все на місці, голкоприймач, спинка ціла, все добре, але думаю, що вирівняти цю голочку не вдасться. Зламається. І дивують мене в останній час події на Фейсбуці. Продають оці от фібули реставровані. Купують спинки або знаходять люди. Намотують отак самі проволоку мідну, сучасну. І продають, ну, там по сімдесят-вісімдесят гривень. Я щось не розумію, на що таке купувати. Ціленькі фібули можна купити по п'ятдесят гривень. А це реставровані, продають по сімдесят-вісімдесят. Ну, якщо стоять такі ціни, то, мабуть, їх купують. Вони, звісно, не такі підігнуті, рівненькі, але реставрація є реставрація. Ну, йдемо далі. Оце, друзі мої, була фібула. Дивіться. О, це з однієї сторони пружинка. Якщо взяти ще іншу сторону, дивіться, на цілу долоню була верхушка. Йшло вниз, це кусок е- голочки. Срібна. Тут грамів, ну я не знаю, ну п'ять точно є, може більше. Але вже це лом. Це вже лом. Ну, піде, піде. Багаті люди тут жили. Повторюсь, у другому, четвертому століттях нашої ери. Оце, друзі, ходиш цілий день понад цією річкою. Туди, назад, туди, назад. Виходжуєш горбики.
В надії на ці динарики. Я не знаю, сьогодні трошечки пізніше я подивлюсь, скільки я сьогодні е, находив кілометрів. От. А хтось ходить біля машини. От у кожній компанії є така людина, яка е, нікуди не хоч, не хоче відходити від машини, бо, ну, не знаю, не хочеться далеко ходити. В основному знахідок не буває, але трапляється дива. От він, друзі, наш герой сьогоднішній, який цілий день лазив біля машини. Вон машина внизу, біля річки. <laughs> А ми туди назад, туди назад. Ну, а Вован своїм оцим от сімплексом зробив всіх.
Ну, що зробив?
Ну, давай.
Одну, одну монетку знайшов.
Одну монетку знайшов. Вован сьогодні, як і я, ну, я вже знімав відео українською.
Мо...
Вован сьогодні вперше спілкується з вами, друзі, українською мовою. <laughs> Так що лайкосик, вподобайка, Вованчик.
Так, друзі, так, друзі. Е, Подобайка, так. І, і, може, ви мені розкажете, що це за правитель?
То виймай. Я вам скажу, що за правитель.
Виймаю.
Зараз всім скажу. І Вованчику, і Комат Вован.
Знову, знову комод.
Комат! Що тут у нас? Сімплекс показує сорок вісім. Отакий, трохи підушатаний, але ж сьогодні найгарніша монетка у нас у Вована. Вованчик, сьогодні ти у нас красавчик. Ох.
Слава В С У.
Да, да, да. Отака от, такий от реверс, е, якийсь воїн. І це штандарти, чи що у нього за спиною. От така от монета. Ну, Вован красава. Ну, вже хоч що сьогодні копнули. А! Хе-хе.
Не курить.
<laughs>
Раз, два, три, чотири.
Не курить. Не курить.
Хватит курить, хватит курить, хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.